На Волині затримали бойовика Д Н Р, який хотів утекти до Є С. Йому п'ятдесят чотири, жив у тимчасово окупованому Донецьку.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла втечі з України бойовика збройних угрупувань Р Ф, який воював на Донеччині. За результатами дій на випередження зловмисника затримано в одному з готелів Ковеля у Волинській області, звідки він планував виїхати до Євросоюзу. Як встановило розслідування, фігурантом виявився житель Донецька, який у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до підконтрольного Р Ф збройного угрупування Сомалі, так званої Д Н Р. У лавах бойовиків він брав участь у боях за Донецький аеропорт, де отримав поранення та був списаний з ворожого підрозділу. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року фігурант під виглядом переселенця виїхав до західного прикордоння нашої держави, щоб оформити український паспорт для виїзду до Є С. Співробітники С Б У завчасно встановили місце знаходження зловмисника і затримали його на етапі підготовки до втечі. Також перевіряється інформація щодо можливої причетності затриманого до агентури російських спецслужб, які могли планувати його відрядження для проведення підривної діяльності на території Євросоюзу. Під час обшуків в готельному номері фігуранта виявлено паспорти Р Ф та Д Н Р, а також військовий квиток та шеврони збройних формувань країни-агресора. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна.